У вас прийде розуміння в тих справах, в тих ситуаціях, які вам зараз актуальні. У кожного це щось своє. Те, що вас бентежило, те, про що ви довго думали, що ви обдумували, та ситуація, над якою ви так старанно розбиралися, в цьому прийде до вас розуміння. Ця повня наче ставить все на свої місця, вона допомагає вам розібратися. Вона наче щось підсвічує, висвітлює те, що вам потрібно побачити. Будуть підніматися на поверхню творчі проекти. Можливо, з'явиться ідея для нового проекту. Можливо, будуть актуальні ситуації з молодшими братами або сестрами, якісь питання, пов'язані з ними. Також актуально буде все, що пов'язане з короткими поїздками. Можливо, ви зустрінете нових людей, до вас в життя прийдуть нові люди, нові можливості, нові ідеї для проєктів, нові знання, звісно, також. 21 січня Марс стає ретроградним в знаці зодіаку Близнюки. Це знову для вас третій дом гороскопу. Це про роботу руками, творчі проекти. Можуть повернутися ситуації, які пов'язані з сусідами, молодшими братами та сестрами, колишніми колегами, колишніми проектами.